Э, ка гэ бэ, эс бэ у, все поприезжали, там такое творилось. Все. Больше я не буду зависеть ни от мнения никакого. Я так прихожу, этот мне в сыновья годится, этого, этот во внуки.
Угу.
Поэтому...
Заслужена артистка України Тетяна Шеліга зіграла кілька десятків ролей у кіно та на театральній сцені. Особливо полюбилася глядачам за серіалами "Коли ми вдома" та "П'ять хвилин до метро". Проте акторка змушена констатувати: так склалося її життя, що тривалий час і майже не доводилося працювати в українськомовних проєктах. А за час повномасштабної війни вона взагалі була змушена тижнями сидіти у підвалі та боротися із страшною хворобою.
Неделю как прихватила спина, он не идет.
Як відома телезірка у сімдесят три роки перейшла на українську мову. Чому пересварилася через війну із близькими друзями, з якими товаришувала десятиліттями? А також про те, як непросто пережила нещодавні важкі життєві випробування, вже розкажемо за хвилину. Вітаю, ви на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.
Просто н- н- так получилось в этой жизни, что я работала только в русских театрах и только в русском, ну как бы на русском языке в кино, даже когда оно было украинское, все равно по-русски.
Як повідомила Тетяна Шеліга в інтерв'ю виданню «Обозріватель», як усі кияни, вона зустріла російське вторгнення в лютому дві тисячі двадцять другого року вдома, відразу після того, як виписалася з лікарні. Акторка проживає на лівому березі Дніпра у квартирі на дев'ятому поверсі. І тоді відразу зрозуміла, що залишатись там було ризиковано, тому місяць провела в підвалі одного із сусідніх будинків. Спочатку там нас було сорок людей, а потім потроху почали їхати на Польщу рятуватися. У кінці нас залишалося трохи більше десяти. З дощок чоловіки поробили ліжка. Мені принесли розкладачку. Інколи вдавалось перебігти додому, щоб помитися та наварити якоїсь їжі, але здебільшого весь час перебувала в тому підвалі.
Кто бы ко мне сейчас по-украински не обратился на улице, я, я розмовляю з людиною.
Ось згодом все ж вона повернулася до відносно спокійного життя. З початком повномасштабного вторгнення Тетяна Шеліга мала кілька зйомок у кінопроєктах. Три рази кликали в серіали, за що вдячна, бо дуже люблю свою роботу. І хоча після двох важких операцій погано ходжу, з радістю відгукуюся на запрошення.
Некоторые мне говорят, так держать, а некоторые говорят, ой, что-то вы так немножечко грешо.
Чересчур сильно держите.
Про те, що артистка має серйозні проблеми із здоров'ям, стало відомо ще на початку дві тисячі двадцять другого року. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написала акторка Ольга Сумська. Завдяки небайдужим українцям тоді вдалося зібрати на лікування акторки понад сто тисяч гривень. Адже одного дня лікар, побачивши результати досліджень, закомандував: терміново везіть її до нас, бо відлік йде на години. Як виявилося потім, у Тетяни була закрита сердечна аорта на дев'яносто дев'ять відсотків. Варто було невдало чхнути, і ми з вами зараз не розмовляли. Операція пройшла успішно. Мені вся Україна допомагала зібрати кошти. У тому ж таки дві тисячі двадцять другому році акторка перенесла ще одну дороговартісну операцію, але вже на поперековому відділі хребта, яку безкоштовно провів відомий нейрохірург. І знову Ольга Сумська звернулася по допомогу до своєї колеги. Написала, що Тетяна Шеліга могла б і далі радувати прихильників новими ролями на сцені і на екрані, але купа хвороб не дають такої можливості, і українці знову відгукнулися. Нині, за словами Тетяни Шеліги, їй доводиться витрачати на ліки щомісяця понад дев'ять тисяч гривень. А ось за свою творчу кар'єру Тетяна Леонардівна зіграла півсотні ролей на театральній сцені та знімальному майданчику. Однак найбільше запам'яталася глядачам за серіалом «Коли ми вдома», в якому пропрацювала п'ять сезонів.
Мам, родный, что с тобой случилось?
У парі із Стасом Бакланом втілювали на екрані харизматичну сімейну пару пенсіонерів. Шеліга каже, що після закінчення зйомок їхні шляхи з Бакланом розійшлися, та сміється, що деякі глядачі настільки повірили їхнім героям, що щиро вважали, що актори – чоловік та дружина в реальному житті.
Многие меня спрашивают, в жизни ли я точно так же э, э, к нему отношусь. Я говорю, в каком смысле? Говорит, ну вы же и в жизни муж и жена. Я говорю, господи, не дай бог, говорю я, вы чего? И ему не говорите. Родной ты мой.
Да. Пожалуйста. Просто мне очень коробочка нужна на рыбалку, мне очень неудобно складывать эти э, маленькие крючочечки.
З початком повномасштабного вторгнення деякі актори популярного серіалу знайшли тимчасовий прихисток від війни за кордоном. Виїхала Тетяна Зіновенко. Разом з чоловіком, теж популярним актором Анатолієм, акторка їздить містами Європи із виступами, в яких розповідає зі сцени про війну в Україні. Катерина Кістень нині перебуває у Швеції, де теж нагадує з допомогою мистецтва про українську трагедію. Альона Алімова в Ізраїлі.
Я зараз відчуваю залишатися в Швеції, це не залишатися в Швеції, а це е, адаптуватися за кордонами. Якщо повернутися, от я не розумію, як це повернутися. Якщо я повертаюся, то я вже в Україні.
Що тоді я далі роблю з усім цим? Тобто я використовую це як досвід роботи чи там, працюючи там. Чи я що, я продовжую якісь... Я от не, не можу це поки що практично уявити, як це.
Проте грати за свою кар'єру Тетяні доводилося не тільки з українськими зірками. Тетяна Шеліга висловилася і про тонкощі роботи із російською співачкою Аллою Пугачовою на одному знімальному майданчику. Так знаменитості зустрілися ще під час знімання відомого музичного фільму «За двома зайцями». Тоді, за словами Шеліги, російська акторка, яка грала Проню Прокопівну, поводила себе дуже ввічливо. Ба більше, Пугачова навіть не цуралася зауважень в її бік, адже не була професійною акторкою. Про спільну роботу з Пугачовою хочу сказати одне. Вона з повагою ставилася абсолютно до всіх членів колективу. Казала: підказуйте мені, бо я співачка, не акторка.
Мне мама говорила: Тоня, Тонечка, ведь ты же у нас шикарная девчина.
Водночас Шеліга зазначає, що знімальна група ставилася до Алли Пугачової дещо обережно, попри те, що вона намагалася не відрізнятися серед решти. Звісно, її побоювалися всі, починаючи з адміністраторів, закінчуючи продюсерами. Однак я лише кілька разів за всі знімальні дні бачила її незадоволеною, і всі претензії – це було у справі, не зіркові примхи.
Хочется, хочется, хочется. Тебе понравится, нравится.
Тетяна Леонардівна має багато друзів. Щоправда, ще після Майдану втратила кілька сімей кримчан. Звісно, переживала, бо навіть коли ми не працювали в Криму, продовжували ще років десять туди їздити, бо залишалась квартира. І вони в гості до мене теж їздили. Водила по Києву, Софія, Лавра, Андріївський узвіз, по ресторанах, на борщ та вареники. Дуже їм все подобалося. А коли почалася велика війна, ні одна людина не запитала, як ти, де ти, чи в Києві, чи цілий будинок. От така вам дружба по тридцять років. Так само, до речі, і москвичі, однокурсники, з якими Тетяна дружила десятки років. Акторка ділиться, що і зараз вони думають, що весь жах, який коїться з нами, це постановні картини. І повторюють одне – п'яний Хрущов подарував Україні Крим. Про те, що він не мав ніякого стосунку до цього, його підпису немає ні на одному документі, слухати не хочуть. І що Україна рятувала ті території теж. Тетяна ж за час війни відмовилася повністю від російської мови. Зізнається, що робить помилки, але не боїться їх робити. Тетяна говорить, що до сімдесяти трьох років розмовляла їхньою мовою. Тепер ні за що.
Я убеждена, что каждый человек, который говорит на каком-то языке, должен говорить только грамотно. Грамотно. И я даже сейчас всем говорю, украинцы, учитесь грамотно говорить. Мова, она должна быть грамотная.